Ми зараз виступили на чемпіонату світу. чотирнадцять років ми не потрапляли туди і потрапили. Зайняли двадцять третє місце. І це для нас з одного боку гарно, що ми вийшли до фінальної частини, з другого боку, що не вийшло зробити ті моменти, які, ті цілі, ту мету, яку ми хотіли досягти. Тому що на це є дуже, е, була, дуже великі були проблеми, які ми зіткнулися під час виступу у фіналі чемпіонату світу. А це не було шість гравчинь основного складу по різним причинам. Перша – це Ірина Глібко, гравчиня, яка є лідером збірної країни, яка виступає зараз у найсильнішому чемпіонаті, чемпіонаті Румунії. У неї велика зараз є проблема, і ми бажаємо їй якомога скоріше віднови-, відновитись, і ми чекаємо її. Вона велика молодець і бореться, бореться зараз з великою проблемою по здоров'ю. Слідуюча гравчиня у нас Дар'я Кот. Це така, можна сказати, гарна подія. Вона завагітніла і сказала нам за неділю до початку збору, що вона не поїде на фінальну частину, бо вона тільки дізналася, що вона вагітна. Гравчиня Дмитришин отримала травму в чемпіонаті Польщі, зламала голінкостоп, і так вийшло, за неділю вона була прооперована. Це теж гравчиня основного складу. Гравчиня Стельмах сказала за місяць, що вона закінчує працю в гандболі, закохалась, виходить заміж і виїжджає в Канаду і буде жити життям вже другим, не спортивним, а вже буде робити сім'ю. Це велика теж була травма для нас проблема, тому що це центральна гравчиня, центральний захисник, лінійна. Далі у нас Левченко. За неділю до чемпіонату світу була прооперована, отримала травму на тренуванні, мініск. І ви розумієте, шість гравчинь, які виходять в основному складу, у нас сім виходить на поле, а приблизно... А, Шупік, вибачаюсь, Шупік, прооперована, хрести, зробила операцію, і вони, у неї відновлення на півроку. То ви розумієте, з якими складнощами прийшлось головному тренеру, тренерам збірній зіткнутися.
Була зроблена велика кропотлива робота. На жаль, так сталося. Тому я хотів би зараз підтримати тих гравчинь і подякувати їм. Ті, хто закінчили, ті, хто чекають дітей, ті, хто зараз проходять реабілітацію, вам побажати скорішого відновлення. Чекаємо вас у збірній. Тим, хто закінчили, хай вам щастить, і ми вам дуже дякуємо за ті яскраві і щасливі моменти, які ви зробили для нас і для глядачів. За неділю дуже важко було зібрати вже тих гравців і зробити ту гру, на яку ви чекали. Багато президентів клубів не відпускали з Європи гравчинь до країни, тому що в нас де війна, і вони переживали, і гравчині писали свої листи під свої, під свою, під свою відповідальність, що вони по-любому їдуть у збірну. Тому велика їм вдячність. І хотів би ще подякувати і сказати слова вдячності. У нас закінчила е, гравчиня Коновалова свою професійну кар'єру. Вона це сказала ще заздалегідь, що це для неї чемпіонат світу, і вона закінчує свою працю. Тому дякуємо нашій Марині за ту відданість, за відвагу, за хоробре серце. Хай ви, хай, хай, хай їй щастить, і маємо, маємо надію, що вона без гандболу побуде трошки, і ми чекаємо на неї.
І так само висловити, Андрій Анатолійович сказав, Марині Коноваловій за те, що вона була з нами. Це настільки людина відповідальна і з таким духом ігровим. І вона іноді робила неможливе, і тільки ми знаємо, з якими вона проблемами із здоров'ям зараз виступала, на яких знеболюючих, але вона нам дала слово, що вона поїде на чемпіонат світу, нам допоможе. Вона його витримала, і тому ми їй дуже дякуємо і бажаємо всього найкращого, але все ж таки чекаємо її як все ж таки фахівця гандбольного, да, який розбирається, що вона ще буде в гандболі, в якій якості.